Привіт усім! Зараз я знаходжуся в А Т Б і побачила тут таку цікаву лопату. Вона в такому чехлі знаходиться. Зараз я його розкладу і подивимось на неї. Дивіться, окремо входить ось така лопата і до неї іще отака ручка. Ось я вже склала цю лопату, прикрутила ручку. І дивіться, з однієї сторони ось така лопата, тут ще відкривачка. Ну, я думаю, можна пиво відкрити. І з другої сторони ще таке, ніби як ніж, пилочка. І можна так садити. А з другої сторони, дивіться, перевернула на інший бік. І можна, наприклад, викопувати коріння кульбаби. Ну, або ще якісь там бур'яни. Ну, така цікава. І так складається в такому чехлі. сто дев'ятнадцять гривень коштує. І тут ще можна на пояс он вдіти. Є ще тут у продажі такий шланг. Шля-, шланг для поливу десять метрів з пістолетом. Ось такий в тканинній основі, напевно. Ось так він виглядає. Шланг коштує сто тридцять дев'ять гривень. Шланг садовий двадцять метрів, триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий оприскувач садовий сто тридцять дев'ять гривень. Так, наскільки? два і два літри. Висаджувати розсаду шістдесят дев'ять дев'яносто коштує. Ось така штука. Ну, я думаю, я такою не користувалась, але думаю, зручна. Ось такий шланг садовий для поливу. Е, розтягується від п'яти метрів до п'ятнадцяти. Збільшується в три рази. Такий цікавий. Не знаю, таким не користувалась, як він буде у практиці. І шланг коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ще тут такий розбризкувач садовий, вісімдесят дев'ять дев'яносто коштує. Порошок від мурашок сто п'ятнадцять гривень.
І ще одну цікаву річ тут побачила. Ось такий ліхтар для кемпінгу. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Зараз я його відкрию і подивимось. Ось такий ліхтар. Він на сонячній батареї. Цікаво, як він буде світити. Можна і так взяти, можна його і підвісити. Цікавий такий ліхтарик. Ще такий сікатор. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такі таблички, бірки садові. Тут писати назву рослини. тридцять дев'ять дев'яносто коштують. Такі цікаві рукавички садові сорок чотири дев'яносто коштують. З такими, з такими кігітками. <laughs> Ну, не знаю, чи вони в роботі ефективні будуть. Такий пальник газовий з регулятором до балончика. дев'яносто дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Плита газова. Дуже хочу собі купити такий, таку до саду. Можна буде каву зварити. Така плита коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір до шуруповерту. І тут такі, така велика кількість біт. Дуже класна штука.